У передчутті дві тисячі двадцять п'ятого року B M Parts є що пригадати. Увійшли до рейтингу найбільших недержавних компаній FORBES бізнес-чемпіони.
В цьому році FORBES опублікував двісті дві найбільших приватних компанії України. Ми ввійшли в цей список.
Ставили підйомники і запускали нове обладнання. Багато. Консультували, навчали та навчалися. Багато. Відкрили філіали. Чотири. У Ковелі, Львові, Броварах та на Оболоні. Росла наша мережа, команда, ріс автопарк. Додавалися функції в онлайн бі ту бі порталі. До вас прямує доставка, оцінка водія, подача претензії. Додавалися і бренди в портфелі. ALPHA FILTER, A S P L, A T E, A T H, H C CARGO, HENGST, MEAT DORIA, PETRONAS, TEXA, V D O, WIX. Модернізували конвеєр в Луцьку і продовжимо ще більше та краще. Вітали відкриття нових автосервісів наших старих друзів у різних містах України. B M Parts спільно з Фердинандом Більштайн подарували стипендії двом студентам спеціальності автомеханік-автоелектрик у Центрі професійної освіти «Боско» у Львові. Зустрічали гостей у головному офісі і на розподільчому центрі. Насправді запрошували не лише ми. Нас двічі кликали в Італію, влітку Метелі Груп, а взимку TEXA. Яскраво зустріли в Японії на злеті партнерів Маньєті Марелі і на найвищому рівні організували візит на виробництво Мелі в Туреччині. Дуже ефектно запам'яталася у дві тисячі двадцять четвертому Німеччина. Перегонами Нюрбургрінг, потужностями Рове, виставкою «Автомеханіка». Навідувались до Києва, людей подивитися, себе показати, як учасники виставки «Автотехсервіс» навесні і бізнес-форуму про електронний документообіг восени. Ще ми просували безбар'єрність і шукали мудрі очі навпроти на фестивалі «Кураж», звідки почали, чесно кажучи, показувати доступка із нашого соціального застосунку Better Mobility. Дякуємо кожному і кожній за цей рік пліч-опліч. Рушаємо вперед!